Привіт! Одна із найкращих моделей Ford, на мою думку, це Ford Edge. У нас в наявності машина дві тисячі п'ятнадцятого року, хороша комплектація S E L на передньому приводі з турбодвигуном об'ємом два літра, EcoBoost. Е, Потужність у нього, здається, двісті сорок п'ять чи двісті сорок шість кінських сил. Колір білий перламутр, лінзована оптика, протитуманки, оригінальні легкосплавні диски. Є безключовий доступ на всіх дверях, контроль сліпих зон в дзеркалах. Салон чорний, шкіряний, електрорегулювання передніх сидінь, шкіряний мультируль, підключення телефона по Bluetooth, круїз-контроль. Є електропривод багажника. У машини насправді невеликий пробіг, дев'яносто одна тисяча кілометрів. Мультимедійний екран, камера заднього виду, запуск двигуна з кнопки, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль. Коробка класичний гідротрансформатор. Дуже класний стан салону. За автомобілем слідкували технічно, без зауважень. Ford Edge дарує дуже багато емоцій. На цій машині можна як і активно пересуватися по місту, так і в економному режимі. Опційно з заводу встановлено задній парктронік, електробагажник. В комплекті є оригінальна докатка і всі ключі. Були невеликі пошкодження з Америки. Удар був по правій передній двері. Двері замінили, пофарбували. По кузову більше ніяких проблем в машині не було. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня!